Цей могутній і невтомний трудівник, цей філософ, цей геній прожив життя повне мрій, боротьби, сутичок, життя, яким за всіх часів живуть видатні люди. Так сказав Віктор Гюго про французького письменника Оноре де Бальзака, творця людської комедії, грандіозної 97-томної епопеї про життя французького суспільства. Оноре де Бальзак, незважаючи на аристократичний префікс «де», походив зовсім не з дворянської сім'ї. Згідно з документальними свідченнями, його батько, провінційний юрист на прізвище Бальса, був вихідцем із селянського стану, а мати походила з сім'ї заможних буржуа. Оноре де Бальзак народився в травні 1799 року в місті Тур на півдні Франції. З чотирирічного віку він виховувався поза сім'єю. Спочатку в клерикальній школі, потім в інтернатах, про які у нього залишилися найнеприємніші спогади. Закінчивши освіту в Парижі і одержавши ступінь бакалавра, Оноре вступив до нотаріальної контори, де проробив клерком 3 роки. Однак, коли Бальзак старший запропонував сину відкрити власну практику, Оноре обурився. Він, який написав на той час кілька романів, вирішив присвятити себе літературі. Оселившись в одному з бідних паризьких кварталів, він з ентузіазмом узявся за діло. Романи виходили з-під пера молодого письменника з фантастичною швидкістю. У 23 роки він був автором більше 20 томів. На думку критиків, до справжньої літератури ці твори не мали жодного відношення, але автора це не бентежило. Він продовжував писати по 30-40 сторінок на день. Однак безгрішшя все-таки змусило Бальзака припинити роботу над черговим романом. Прагнучи розбагатіти будь-якими шляхами, він спробував втілити в життя різноманітні фінансові проекти, які повинні були зробити його багатієм. Спочатку організував видавництво, а потім майстерню з виробництва літер. Серед проєктів Бальзака були навіть такі фантастичні, як вирощування ананасів під Парижем. Однак усі його підприємства зрештою розорилися, і матері Оноре довелося розплачуватися з кредиторами, щоб урятувати сина від боргової в'язниці.
У 1829 році Бальзак, який з юних років мріяв стати Наполеоном у літературі, повернувся до письменства. Він установив для себе воістину каторжний режим. Лягав спати о 6 вечора, просипався близько опівночі і, надягши білу чернечу рясу, сідав за черговий роман, підтримуючи сили за допомогою незліченних чашок міцної кави. Бальзак працював із приголомшливою швидкістю і найчастіше списував по кілька гусячих пер за добу. Після виходу книги «Останній шуан» на молодого літератора нарешті звернули увагу і читачі, і критики. Каторжні зусилля нарешті були виправдані, а публікація романів «Шагренева шкіра», «Сільський лікар» і «Євгенія Гранде» зробили їхнього автора модним письменником. Натхненний успіхом Бальзак вирішив створити епопею «Людська комедія», грандіозний цикл зі 143 романів. Цьому плану не судилося втілитися в життя повністю. Бальзак встиг написати близько 100 книг, багато персонажів яких уперше в історії літератури стали прохідними. Перед очима читача поставало все життя бальзаківських героїв. Вони народжувалися і дорослішали, закохувалися, одружувалися і ростили дітей. Вихід у світ романів циклу «Людська комедія» приніс письменнику настільки бажану для нього славу неперевершеного романіста. У перервах між написанням книг Бальзак бурхливо розважався, весело проводячи час із численними коханками. Письменник не був красенем, не відрізнявся вишуканими манерами, однак варто було йому заговорити, і живе дотепне мовлення зачаровувало настільки, що оточуючі забували про його непривабливу зовнішність. Уваги знаменитого романіста домагалися багато красунь, однак його вибір, як правило, падав на жінок елегантного віку. Перша коханка Бальзака, пані Берні, годилася письменнику в матері. Найромантичніші відносини пов'язували Бальзака з польською графинею Евеліною Ганською. Вона написала йому послання, наприкінці якого поставила підпис «Незнайомка». Бальзак відповів. Зав'язалося жваве листування. Через рік вони потай від усіх зустрілися у Швейцарії. Розумна, витончена графиня зачарувала Бальзака, який полюбляв не лише гарних жінок, але й титули. Однак Ганська не захотіла залишити чоловіка. Закоханим вдалося з'єднати свої долі лише через 17 років після смерті чоловіка графині. Вінчання відбулося 14 березня 1850 року в українському містечку Бердичеві.
Але насолодитися подружнім життям видатному письменнику так і не вдалося. Він був уже важко хворий. Через 5 місяців після весілля творець безсмертної людської комедії пішов з життя. Перед кончиною він, змучений сильними болями, попросив привести до нього лікаря Б'яншона, героя однієї з його книг. Уявлюваний світ, створений геніальним письменником в людській комедії, урешті-решт став сприйматися ним як реальність.